Доброго вечора. У прямому ефірі телеканалу Чернівці програма «Пряма відповідь». Про найактуальніші проблеми сьогодення ми спілкуємося із генеральним директором Чернівецького машинобудівного заводу Віктором Сідляром. Я вас вітаю, пане Вікторе.
Доброго вечора.
п'ятдесят вісім сорок сорок один наш студійний номер телефону. Отже, якщо ви маєте запитання, прошу вас телефонувати на цей номер. І перше запитання стосується, звісно, кризи знов. Світ все ще перебуває в кризі, і стосовно того, як довго вона триватиметься, у фахівців абсолютно різні думки. Дехто каже, що ми вже бачимо світло в кінці тунелю, дехто каже, що перші поліпшення відчуємо лише навесні наступного року, дехто каже, що криза ще лише усугубляється. Як відомо, криза найбільше вдарила якраз по великих підприємствах, якими є ваш завод, власне. Що робиться керівництвом підприємства для того, щоб мінімізувати наслідки кризи саме на підприємство?
Дякую. Одно слово на початку. Сьогодні День працівників сільського господарства.
Будь ласка.
Я хочу привітати всіх з цим великим святом і особливо свого друга і кума Скринчука Василя Степановича.
Так.
Хай йому Бог дасть хороших урожаїв і всім-всім нашим хліборобам, бо дійсно криза кризою, а їсти ми хочемо всі. То свято.
Дозвольте приєднатися, так.
Так.
Всіх працівників сільського господарства із святом.
Хай їм.
Нехай в нас будуть врожаї великі, гроші від того великі, щоб всі ми були ситі і багаті.
Так. Ну, що стосується тепер е, вашого запитання. Я рахую, і я бачу свого досвіду із, того, із тих процесів, які відбуваються, зокрема в нашій галузі, що криза не досягнула свого дна, що криза лише розпочинається, і скажу тільки один такий приклад, який я відчуваю як директор заводу. Фактично, гривневі платежі на рахунок підприємства перестали поступати взагалі. Тобто це говорить про те, що криза далеко-далеко не дійшла. Якщо ще
А як довго це триває, що гривневих платежів немає?
от зараз вони розп...
От лиш тепер взагалі
от з місяця в місяць вони скорочувалися, але все-таки ходили. Ну ось цей місяць, ось і минулий місяць, практично ми гривні на рахунок не отримали від наших вітчизняних виробників.
лише валюта.
Так. І це говорить про на... дуже велику кризу. Крім іншого, я зізвонюю зі своїми колегами зі Сходу України, де наші всі е, такі і партнери, і споживачі, і поставщики, і вони говорять те ж саме. Абсолютно, абсолютно ми ще не дістали до дна кризи. І тому із цього всього треба робити висновки і виживати. Як виживає підприємство, я вам е, можу сказати, що на даний момент ми з цим, з цим справляємося.
Ну, от просто цікаво, на прикладі вашого підприємства. Я розумію, що прогнози то річ невдячна, кожного разу про це говоримо, але тим не менше, ну, хоча б коли, е, хоч приблизно можемо очікувати хоч якоїсь мінімальної стабілізації.
Ми можемо очікувати цієї стабілізації лише тоді, коли уряд Уряд почне приймати адекватні кроки для виходу з кризи. Поки що, поки що я таких кроків не бачу жодного.
Ну, а що, на вашу думку, повинна робити влада, і не лише уряд, так, а і е, законодавчі, виконавчі органи, е, для того, щоб все ж таки мінімізувати наслідки кризи і подолати цю кризу, зрештою?
Найперше, найперше, що повинен робити будь-то директор підприємства, будь-то е, керівник уряду або іншої великої структури. Найперше, що робите ви, коли ви бачите, що йде якісь важкі часи. Ви робите ревізію того, що у вас є. Ревізію. Ревізію. Ви рахуєте активи, рахуєте пасиви і думаєте, як з цієї ситуації вийти, як вижити. Прораховуєте різні варіанти. Гірший варіант, кращий варіант. І найгірший варіант, коли вже все. І з цього ви строїте свою стратегію. Так будую цю стратегію я як директор заводу. І шукаю, шукаю шляхи, як би з цієї ситуації вийти. Ці шляхи не буває безвиходної ситуації, не буває. Ведь ви ж бачите, що криза торкнулась багатьох країн. Ну от, до прикладу, я сьогодні по телебаченню бачив в Германії карнавал. Там теж криза є, але там немає такої кризи, як в нас. Я вам хочу сказати про своє підприємство, про Чернівецький машинобудівний завод. Не дивлячись на кризу, я от виписав, знав, що буде питання, те, що ми зробили за десять місяців цього року. Просто ми не скоротили жодної людини і не скорочуємо. У нас нема скороченого робочого часу. Ми витримуємо весь колективний договір, все, що в нас в колективному договорі записано, ми стараємось витримати до копійки, тому що це для людей дуже важливо. Те, тобто, це я можу зараз в часи кризи взагалі від цього відмовитися як директор заводу. І це би було, може, ем, зрозуміло для людей. Ми від цього не відмовляємося. Крім всього іншого, ми сплачено податків за десять місяців до державного бюджету тринадцять мільйонів гривень, дванадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят сім гривень. До місцевого бюджету вісім мільйонів вісімсот шістдесят одна гривня, майже дев'ять мільйонів.
Майже дев'ять мільйонів.
І розрахунки зі страхування та по оплаті праці тринадцять мільйонів сто двадцять одна тисяча вісімсот тридцять чотири гривні. І того ми сплатили, якщо це все разом додати, більше біля тридцяти п'яти мільйонів виплат в різні фонди.
Лише податки.
Лише податків. Середньомісячна заробітна плата у нас дві тисячі сімсот тридцять, вісімсот, дві тисячі сімсот вісімдесят одна гривня, дещо впала, ну бо в нас треш, є зменшення обсягу випуску продукції, і це законно. Ось такі
А якщо порівняти ваші е, видатки минулорічні і цьогорічні, це також є показник того, наскільки підприємство е, розвивається, так? Чи, чи збільшилися видатки?
збільшились, збільшились. Не В процентному відношенні ми сплатили десь порядка до минулого року, ми сплачуємо зараз, я важко не сказати, більше двадцяти відсотків більше ми сплатили.
Наскільки в процентному відношенні?
У нас виросла заробітна плата, ми більше сплатили податку на прибуток, у нас були...
Ну, ви кажете, дещо зменшилася середня заробітна плата.
Вона збільшилась зараз, за цей місяць.
Угу.
Я сказав, що вона дещо зменшилась за останній місяць, а в цілому по році вона виросла в нас за аналогічне до минулого року, розумієте?
Розумію. Тобто вас е,
Зараз пішло падіння виробництва от за цей, за цих декілька, да, за один.
за останній місяць. І ви прогнозуєте подальше падіння виробництва?
Я про, в нас Не серійне виробництво, не дрібносерійне, в нас одиничне. Я прогнозую, а вирівняти випуск продукції.
Так, я розумію.
Для цього ми робимо всі, всі міри, щоб наростити випуск продукції. Тільки тут наше спасіння. Чим більше продукції ми випускаємо, да, так, так, так.
Тобто знову шукаєте ринки збуту, знову їздите по світу. Є якісь натяки такі на додаткові якісь угоди?
Звичайно, звичайно є. Більше того, ми поміняли абсолютно маркетингову е, позицію, політику.
Що це значить?
Ми беремось за всі контракти, навіть якщо вони для нас е, можуть бути і збитковими або без рентабельності.
Чому?
Тому що основне мені, як директору заводу, зберегти роботу і зберегти ринки.
І завоювати ринки нові.
Подібно і по, по аналогічна ситуація була в дев'яносто восьмому році, як ви пам'ятаєте, тоді впало виробництво в Росії, пішов дефолт, дуже-дуже низькі ціни, і всі багато з російського ринку пішло.
Да, да.
А ми цей сегмент не загубили, як машзавод. І я тоді, будучи керівником, це дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік заводу вперше, я сказав, ми грузимо на Росію собі збитком. Ми зберегли ринки, а потім ми ці, ці прибутки зібрали далі. І це дало нам більше.
Ну, і крім того, ваші партнери, напевне, переконалися в вашій, в вашій...
Так, так. Це, це не сьогодні. Сьогодні ти можеш терпіти збиток, але це не значить, що ти втратиш підприємство, що ти втратиш ринок. А на майбутнє ти його завоюєш і ти більше піднімешся. Коли ця стратегія вона має, десь ти маєш більший прибуток, десь ти маєш менший прибуток, десь ти маєш без прибутка. Але, розумієте, ти маєш маневрувати як, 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 як керівник.
І думати треба на майбутнє, так?
Так.
І думати треба на майбутнє.
Так.
В нас є глядач, ми слухаємо вас в ефірі. Зірвався глядач. Гаразд, я так розумію, що е, от з такою зарплатою дві тисячі сімсот вісімдесят одна гривня, ну це середня, ясно. Е, ясно, що хтось отримує більше, хтось менше. Чи, чи працюють у вас люди, які отримують мінімальну заробітну плату?
Ну, мінімально, у нас такої мінімальної, якщо по країні, то в нас такої заробітної плати немає.
Чи є такі? Ну, запитання не випадкове. Тобто я хочу запитатися вас про от якраз закон, нещодавно прийнятий Верховною Радою щодо підвищення соцстандартів. Ви знаєте, що в нього є і прихильники, і противники, багато за, багато проти. Я